Привіт! Ми запитали людей на вулиці, що вони думають про крипту і токени. Давайте подивимось. Скажіть, будь ласка, щось знаєте про криптовалюту?
Так, це віртуальна валюта. Ну, це віртуальні гроші.
А ви щось можете сказати?
Ну, це як віртуальні гроші, так.
Окей, щось чули якісь історії, коли люди виконували прості завдання, отримували токени і потім обмінювали їх на реальні гроші?
Ну, щось подібне так чули.
Ви?
Ну, в різних рекламах перед фільмами, да.
А, окей, а скільки ви думаєте, можна на цьому реально заробити?
Я думаю, на цьому реально заробити, якщо не помиляюсь, Ілон Маск колись на цьому такий непоганий баланс зробив. Але це дуже важко. Це залежить від удачі твоєї, ну і від знань твоїх в цій сфері.
Добре.
Ну, це все залежить, яка ти людина. Якщо ти, наприклад, будеш йти до цього та багато працювати, я думаю, що можна заробити багато грошей. Але якщо, наприклад, ти не будеш нічого робити та просто чекати, то тоді взагалі нічого не заробиш.
Так.
Супер. А ви взагалі спробували б зробити якесь просте завдання і отримати безкоштовно токен?
Так, але не зараз, тому що треба трошки підрости, напевно, для цього.
Так.
Теж спробували. Окей, тоді рекламую. 1 листопада, 11:11 ми запускаємо токен від TEX. Підписуйтесь, виконуйте завдання, можете отримати 300 доларів у токенах. Посилання в описі, не пропусти.